Доброго вечора всім. Мене звати Карапетян Анастасія, я студентка четвертого курсу кафедри фундаментальної математики Харківського національного університету. Тема моєї доповіді – це криві з постійними афінними кривинами. Давайте спочатку порівняємо основні поняття та визначення в евклідовій і еквіафінній геометрії на площині і в просторі. Всім відома евклідова геометрія, але сьогодні ми звернемо більше уваги на афінну геометрію. У цій геометрії дуже обмежена кількість інваріантів, основним з яких є те, що пряма залишається прямою, паралельні прямі залишаються паралельними і зберігають прості відношення точок на прямій. Однак цього недостатньо для розгляду теорії кривих, тому ми звертаємося до еквіафінних перетворень прямих. Еквіафінні перетворення прямих – це такі перетворення, які зберігають площу паралелограма на афінній площині. Таким чином, ми можемо ввести натуральний параметр довжини дуги і визначити кривину. Проте визначення цих параметрів в евклідовій і афінній геометрії відрізняються. У евклідовій геометрії довжина дуги визначається відомою формулою, тоді як в афінній геометрії афінна довжина дуги визначається через детермінанти, які складаються з перших двох похідних радіуса вектора. Це визначається як площа паралелограма, утвореного першою та другими похідними, і дорівнює одиниці в кожній точці. У евклідовій геометрії натуральний параметр визначається як довжина дотичного вектора, яка тотожна одиниці. У еквіафінній геометрії, де площа паралелограма і довжина вектора залишаються незмінними, вона є інваріантами. Оскільки площа паралелограма є інваріантом і визначається через детермінант, цей самий детермінант використовується і для визначення афінної довжини та кривини. Афінну кривину можна визначити двома способами – за допомогою детермінанта або розкладанням третьої похідної. Ви це можете бачити на слайді ліворуч, праворуч знизу. Завжди були цікавими криві з постійними кривинами. У евклідовій геометрії, коли кривина дорівнює нулю, ми маємо пряму, а якщо вона постійна, то це коло радіусом 1 поділити на кривину. Проте в афінній геометрії ситуація трохи складніша. Пряма вважається виродженою кривою і не розглядається як крива з постійною афінною кривиною. Залежно від знаку афінної кривини можуть утворюватися криві другого порядку. Це добре відомий факт: якщо кривина більше за 0, то ми маємо еліпс, якщо менше – гіперболу, а якщо дорівнює нулю, то це буде парабола. Отже, наприклад, якщо всі еліпси, що мають однакову площу, еквівалентні між собою, то вони мають однакову афінну кривину.
Давайте перейдемо до кривих у тривимірному просторі. У тривимірному просторі інваріантом в евклідовій геометрії залишається відстань між точками, тоді як для еквіафінної геометрії інваріантом буде площа паралелепіпеда. Натуральний параметр вводиться в евклідовій геометрії так само, як і на площині, але він представляє собою вектор з трьома координатами. У випадку еквіафінної геометрії ми маємо наступне визначення для афінної довжини дуги. Якщо сігма – це афінний натуральний параметр, то детермінант, утворений з векторів r', r2' та r3' дорівнює одиниці. Тобто в будь-якій точці площа паралелепіпеда, що побудована на цих трьох векторах, дорівнює одиниці. Кривини для евклідових кривих визначаються кривиною і крученням. Іноді кривину позначають К1, а кручення К2, і вони обчислюються за відомими формулами. Для афінних кривих також існують визначення кривин К1 і К2, і вони визначаються наступним чином. Далі давайте також розглянемо криві з постійними афінними кривинами. І якщо для евклідової геометрії ми можемо сказати, що якщо К1 та К2 дорівнюють нулю, то це обов'язково пряма, то в еквіафінній геометрії це вироджена крива. Якщо в евклідовій геометрії кручення дорівнює нулю, а кривина постійна, то це пласка крива, а в еквіафінній знову ж таки вироджена, які ми не розглядаємо. В евклідовій геометрії існує єдина просторова крива, що має постійні ненульові кривини. Це гвинтова лінія, що лежить на циліндрі радіуса А. Ви його можете бачити ліворуч. А в випадку еквіафінної геометрії ми маємо аж 6 типів різних кривих, які ми будемо розглядати далі, і побачимо отриману натуральну параметризацію цих кривин і класифікацію, в якому випадку, в залежності від К1 та К2, яку криву і якого типу ми можемо отримати. Розглянемо ці 6 типів. Якщо К1 дорівнює 0, то ми маємо три типи кривих. Тобто, коли К2 дорівнює 0, К2 більше 0 та К2 менше 0. У випадку, якщо К1 не дорівнює 0, ми можемо обчислити значення d, і в залежності від того, що ми отримаємо, якщо d дорівнює 0, то це буде четвертий тип кривої, якщо d менше 0, то це буде п'ятий тип кривої, і якщо d більше 0, це буде шостий тип кривої. Розглянемо приклад знаходження натуральної параметризації для першого типу кривої з постійними афінними кривинами. Кривини К1 і К2 визначаються розкладанням четвертої похідної. Це векторне диференціальне рівняння четвертого порядку. Але ми понизимо степінь рівняння, зробивши таку заміну, і тоді ми маємо рівняння третього порядку з постійними коефіцієнтами і можемо виписати його характеристичне рівняння і далі аналізувати всі можливі випадки коренів цього характеристичного рівняння.
Розглянемо перший тип, якщо К1 і К2 обидва нулі, то ми розуміємо, що в нас лямбда дорівнює нулю, і це є трикратним коренем, тобто лямбда 1 дорівнює лямбда 2 дорівнює лямбда 3 і дорівнює нулю. І тоді фундаментальна система буде мати наступний вигляд. І тоді в нас буде такий загальний вигляд, загальний розв'язок. І тепер проінтегруємо y і знайдемо r. Він буде мати такий вигляд. І потрібно тепер нам підібрати такі c1, c2, c3, щоб наша параметризація була натуральною. Тобто детермінант з першої, другої і третьої похідних дорівнював одиниці. Ось тут ми припускаємо, що c1 та c2 дорівнюють одиниці, та знаходимо перші три похідні. Далі четвертим кроком нам потрібно підрахувати детермінант, і підрахувавши його, ми можемо отримати наш радіус-вектор. Тобто цим кроком ми і отримали натуральну параметризацію. Аналогічно ми робимо і в усіх інших випадках. Якщо К1 0, а К2 більше за 0, тоді ми отримаємо таку натуральну параметризацію. І вираз К1, К2 через параметр А. Другий випадок також є гвинтовою лінією на циліндрі. І в третьому випадку, якщо К2 менше за 0, це є гіперболічним циліндром, тобто є узагальненою гвинтовою лінією. А ось вже четвертий, п'ятий та шостий випадки є суттєво, суттєво відрізняються від попередніх. Якщо цей вираз d дорівнює 0, то ми маємо наступний радіус-вектор. І цей випадок відповідає виразу, коли ми маємо три дійсних корені характеристичного рівняння, але один з них є кратним. П'ятий випадок – це коли ми маємо три дійсних різних корені, і тоді ми маємо наступну параметризацію. І вираз афінних кривин через введені нами параметри А і Б. І в шостому випадку, коли характеристичне рівняння має один дійсний корінь і два комплексно спряжених, то ми в загальному випадку маємо наступну параметризацію. І можемо зауважити, що якщо б b дорівнювало кореню з 3 на а, то тоді друга кривина К2 дорівнювала б нулю, і ми маємо наступну криву, яка має таку параметризацію. Отже, ми отримали афінну натуральну параметризацію кривих з постійними афінними кривинами в афінному просторі з введенням додаткових постійних параметрів і вираз афінних кривин через ці параметри. Дякую всім за увагу.
Дякуємо за чудовий виступ. Можемо переходити до частини з запитаннями та відповідями. Якщо є у когось запитання, можете прямо зараз поставити або написати в чат, і ми їх озвучимо.
Так, знову від Світлани Ігнатович йде запитання, можете його озвучувати.
Ну, я вже так запитаю вас теж. От, Анастасія, ви розказували там перший випадок, коли ви отримували, вам треба там, ну, от, там перший випадок більш детально ви розказували, да? А можна ще показати ще раз?
Вибачте, а мене чутно зараз, бо в мене не відповідає Zoom.
Да, чутно.
Я не знаю, чомусь в мене зависло. Я, мабуть, перезайду, вибачте, будь ласка.
Добре.
Щось я бачу лише чорний екран.
Анастасія сказала, що вона перезайде зараз в Zoom, тому воно так трішечки застигло. Ну, ми можемо поки почекати і зробити таку невеличку паузу.
Так, вибачте, будь ласка, я повернулась, але воно тепер не дає демонстрацію екрана зробити. Можливо, хтось з організаторів має якось це зупинити.
Так,
Я зараз спробую.
Організатор має надати право. Угу.
У мене начебто право є, але... О, є. Так, все видно.
Да. Ну, там, де ви пояснювали, да, от ви припустимо, що, ну, тобто вам треба підібрати три параметри, так? У вас, ну, щоб що?
Так.
Щоб виконувалася одна рівність. Ну, просто в мене питання щодо кількості параметрів. Ви знайшли загальний розв'язок, тому що це було диференціальне рівняння, так?
Угу.
Ну, ви можете там, може один із параметрів зафіксувати, але у вас залишаються два параметри. Припустимо, що обидва дорівнюють, ну, С1 і С2 дорівнюють 1, і знаходите С3. А якщо ви припустите, що там С1 і С3 дорівнюють 1 і знайдете С2, у вас буде така сама вийде крива, чи ні? От,
Так, вийде така сама, принципової різниці.
тобто.
Ну, можна я трішечки <laughs> встрягну? Насправді, тут діє така сама теорія, як і для евклідової теорії кривих. Тобто, якщо відомі в евклідовій геометрії кривина і кручення, то тоді існує єдина з точністю до положення у просторі крива, у якої, ну, оця функція кривина, а оця функція кручення. Так само і для еквіафінної теорії, якщо відомі К1 і К2, то існує єдина з точністю до еквіафінного перетворення крива.
А, тобто ви.
Тобто ми можемо радіус-вектор множити на будь-яку матрицю з постійними коефіцієнтами, детермінант якої 1.
Да,
І від цього крива, як би то мовити, не змінюється.
мгм,
Тому можна зафіксувати два параметри і шукати третій.
да, все зрозуміло.
Там
Да, дякую. Да. І далі те ж саме, ну, тобто там далі просто не так детально.
да, можна фіксувати два параметри і просто шукати третій, тому що всі криві еквівалентні з точністю до еквіафінного перетворення простору.
І кожного разу виходить тоді одна, да? Тобто ці шість, це от саме шість,
Саме 6, не більше, ні менше.
ну, не сімейство, а от саме шість кривих, так?
Да.
Тобто, ну, і кожна там, ну зрозуміло.
Да, це правда.
То. Угу.
Да.